Психологічна хвилинка, сонячний зайчик. Сонячний зайчик зазирнув в очі. Заплющи їх. Він побіг по обличчю, ніжно погладьте його долонями на лобі, на носі. На ротику, на щічках, на підборітці погладжуйте ніжно, щоб не злякати. Погладьте голову, шию, руки, ноги. Він скочив на животик. Погладьте його там. Сонячний зайчик любить вас. Подружиться з ним. Розплюсьте очі.